Героя Андрія Петльованого поховали у Тернополі одинадцятого серпня. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі, побратими, знайомі. Як розповіли рідні, Андрій Петльований став на захист України у дві тисячі чотирнадцятому році, одразу ж після служби в армії. Тоді потрапив в полон і після визволення вже не воював. Однак після двадцять четвертого лютого не зміг залишатися осторонь і пішов на фронт у складі Нацгвардії України. Його життя обірвалося у бою з ворогом шостого серпня. Побратими пригадують Андрія як мужнього воїна, який сміливо виконував бойові завдання.
Таким був, як от давайте зробимо, давайте зробимо, і все в нас буде добре, у нас все вийде, у нас все вийде. Так, був сміливим. Це, чесно, душа компанії. Був досить позитивною, доброю такою людиною, яка вміє піднести настрій. Досить такий веселий був хлопчина.
Близька подруга героя Христина згадує його як надзвичайно доброго та щирого друга. Вони були знайомі з самого дитинства, разом виростали в одному дворі.
Андрій був дуже хорошою людиною, він настільки був добрим, таким завжди усміхненим, от кого б не спитати, всі скажуть, що просто це була найсмішніша, найдобріша людина. Він завжди був такий на позитиві, завжди підтримував, дуже хоробрий був. Найкраща людина. Це найкраща людина, якої вже з нами немає, але він назавжди в наших серцях.
Відколи Андрій пішов воювати, він часто спілкувався з Христиною.
Я з ним третього числа останній раз переписувалась, він казав, що все супер, все добре. І за декілька днів його вже не стало. Він мені фотографії скидав і відео скидав, як він там окопи риють. Боже, я кажу, як ви там? Він каже, там такі миші, там таке все, Боже. Кажу, як ти там витримуєш? Та він знав, що я дуже боюсь мишей. І завжди мені там кидає, каже, от, кажу, Андрій, Боже мій, я так того боюсь.
У Андрія Петльованого залишилася мати та брат, йому назавжди двадцять дев'ять. Захисника поховали на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна пам'ять і шана герою.